Питання, яке я тобі хотів задати в контексті посилення наступу на фронті, що стосується мобілізаційного потенціалу Росії. Тому що зараз я вбачаю, основна перевага у росіян, і те, що ну, повідомляє штаб і військові, то це велика кількість тих, ну я не знаю, як їх назвати, не людей, це не військові, це щось таке, да, яких вони кладуть для того, щоб брати під контроль території. Тому що наші військові через відсутність, через брак саме особового складу, вони можуть протистояти переважній більшості це еф пі ві ударами дронами. Ну і взагалі дронова атака, дронове відбиття атаки, зараз кажуть, це ти мені тут, тут нам поточно, що це дійсно воно так. А це найбільш оптимальний для України варіант. На Росії ж почали м, проводити, як називають багато хто, скриту мобілізацію, приховано, залучаючи до охорони об'єктів е, державної енергоінфраструктури і інших резервістів, яких там налічують близько п'яти мільйонів. Що тобі відомо, відомо про саме от залучення їх до Збройних сил Російської Федерації і про а, збереження такого потенціалу Росії поповнювати постійно на одну тисячу людей, яких вбивають, ох, не людей, да, вибач, цих двохногих, да, яких знищують Збройні сили України на фронті. Наскільки загрозливою є така тенденція на, і чи є вона на Росії, та, ця тенденція?
Зрозумів. Законопроект про резервістів, його було ухвалено, його було внесено до Російської Держдуми таким собі генералом Картаполовим, це генерал-лейтенант, він постійно на пропагандистських ефірах. Він був свого часу командуючим п'ятдесят восьмої армії Російської Федерації. Вона загальновідома тим, що приймала участь в бойових діях в Чечні, на Північному Кавказі, і відома тим, що раніше очільником цієї армії був саме Валерій Герасимов. І от тому вважається хрестоматійно, що всі люди, які були командуючим п'ятдесят восьмої армії Російської Федерації, вони є наближеними до Валерія Герасимова. Тому з вірогідністю сто відсотків цей проект тези було надіслано в Держдуму з російського генштабу, все було узгоджено, зрозуміло, жодних сумнівів, що буде ухвалено, швидко ухвалили, швидко підписали, швидко в роботу. Інше питання, чи є ті мільйони, про які говориться? Відверто скажу, вперше від тебе чую про п'ять мільйонів. До цього говорилося там про там, два мільйони резервів, в резерві, які є, це говорив ще Шойгу. Але цифри, які йдуть з Російської Федерації, про сто тисяч. сто тисяч, які фігурували в документах, що начебто там напередодні війни створили такий стотисячний резерв.
Ніхто в Російській Федерації зараз не знає, скільки людей перебуває в тому резерві. Частина з них раніше пішла на війну, як кажуть, по зову серця, вони вже пішли. Частина записалася на контракт пізніше, бо, як вони кажуть, такі бабки предлагають, надо йти, вони йдуть. Частина воює, померла, безвісті зникли, в полоні, а частина могла померти власному, ну, через природні причини, частина могла виїхати за кордон. Тому для Росії зараз ще буде питання з'ясувати, скільки їх є ще в, в розпорядженні. Вони будуть використовуватися здебільшого, принаймні, як це анонсується, на охороні об'єктів важливих стратегічних. Я погоджуся з тобою, що це може бути прихована мобілізація, але з іншої сторони, проблема захисту тилових районів для Росії стоїть отак. Зайвих ресурсів захистити такі об'єкти в них просто немає. Тому все ж таки, я думаю, що здебільшого вони будуть орієнтовані на захист ен пе зе, бо олігархи скаржаться. Я впевнений, що Ігор Сєчин регулярно відвідує адміністрацію президента Путіна і розказує, як все погано, що треба щось робити, бо всі об'єкти Пе Пе О або на фронті, або біля Москви. А от всі ен пе зе, вони страждають, а це мільйони доларів, це недоотриманий прибуток. І ці люди будуть захищати ці об'єкти. Звісно, частина з них буде потім перевербована на війну і поїде на фронти. Що цікаво, в Російській Федерації сьогодні оприлюднили дані, а Російський союз предпринимателей і промишленників, він сказав про те, що в Росії зараз нестача приблизно двох мільйонів робітничих, двох пар, двох мільйонів пар робітничих рук. З них п'ятсот тисяч – це освічені, навчені, тобто, ну, вище за рангом, і півтора мільйона – це, ну, просто різноробочі, які там станок туди-сюди, їх зараз не вистачає. Тому я думаю, що про, там, як кажуть зараз, от, тотальна мобілізація, я думаю, в Кремлі на це не наважаться, інакше економіка просто колапсне. Ми багато читаємо і, впевнений, в своїх етерах багато про це говориться, що там просідання, там просідання, там просідання.
Ну, так, так.
Якщо уявити собі тотальну мобілізацію, то це просідання, воно буде настільки швидким, що ці ось робітники, які сьогодні працюють на Уралвагонзаводі, то завтра вони поїдуть на, на цей, на навчальний комплекс, і ще не пройдучи навчання, російська економіка може колапснути, бо немає кому генерувати кеш, то штовхати державу, щоб вона хоча б була там, наскільки, на нульових показниках, да, росту економіки, скільки там, нуль цілих чотири десятих, здається, до в цьому році буде, чи максимум один відсоток, щоб на цьому рівні тримати. Тому я думаю, що про тотальну мобілізацію мова не йде, а от такі ось скриті можливості пошукати людей по сусеках, це як варіант працює.
Ну, у такому разі, наскільки ще у Путіна вистачить потенціалу, щоб продовжувати такі м'ясні штурми?
Дивись, що кажуть військові. Вони ж дійсно працюють дрібними партіями. М'ясні штурми ніхто не скасовував, вони є, але береться сто груп людей, по двоє-троє, максимум п'ятеро людей, і в розсипну. В розсипну просто як боби, от вони по полю, по посадках. І вважається, що саме ось таке просочування через міську забудову дає зараз перевагу Російській Федерації, в, принаймні в Покровську. І є таке припущення, знову ж таки, це все в теорії, ніхто не знає, як воно буде працювати.
Угу.
Що якщо Україна все ж таки втратить Покровськ, то це дозволить Україні адаптувати, ну, перекинути додаткові ресурси на напрямку Запорізької області і стримувати в полях там, де має просування Російська Федерація. І тобто це дозволить Україні трішки скоротити лінію фронту на там на певну кількість кілометрів, сконцентрувати, вирівняти, сконцентруватися на е, Константиновці, е, як її Констаха називають, е, Слав'янськ, Краматорськ, і, в принципі, це дозволить там звільнити певну кількість людських ресурсів українських.
Вирівняти її, да?
Але ще раз, ніхто не знає, як воно взагалі буде виглядати в теорії, на практиці.
Угу. Друзі, ми щойно спробували м, проаналізувати дві теми. А, наскільки нам це вдалося, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я так скажу для себе, є певне розуміння того, що дійсно не все так дуже добре, як ото малюють на Московії. Проблеми в них залишаються доволі серйозні, і тут дійсно я для себе констатую, що зараз йде війна на виснаження. Втім, допомагати нам не дуже поспішає, та і внутрішніх щурів вистачає, на жаль. Друзі, спасибі вам, пане Іване, і вам дякую, що ви сьогодні були з нами, допомагали нам розбиратися з цим. Ну і обов'язково побачимось.
До зустрічі.